Привіт, вітаю тебе на моєму YouTube каналі. З тобою я, його ведучий Міша Фік. В цьому відеоролику ми поговоримо, що таке інфляція та як вона впливає. Тому що дуже багато відеороликів є на YouTube, але коротко, по факту та без лишньої води я не зустрічав. Відео буде цікавим, повчальним та позитивним. Як ми можемо бачити, зараз в Штатах присутні досить великі проблеми з інфляцією. Тобто нормальні показники в Штатах це два-чотири відсотка, а зараз аж вісім і один відсоток. Через що це взагалі сталося? У дві тисячі двадцятому році, коли був коронавірус, вони надрукували велику кількість грошей, щоб стимулювати економіку після коронавірусу. Тобто ці всі гроші були надруковані і роздавалися простим людям як допомога після коронавірусу. А тепер уявіть, куди ці всі гроші йшли. Само собою, що кількість грошей пішла в розвиток економіки. Люди почали більше купляти, більше продавати, але якась частинка пішла, само собою, в інвестиції. Люди почали більше інвестувати, інвестувати більше в високоризиковані активи. Це та сама криптовалюта. І це якраз був один із основних тригерів, чому в нас у дві тисячі двадцятому році відбувся булран. Зараз економіка знаходиться в стані рецесії, тобто, скажімо так, економіка заповільнюється і йде на певну корекцію. Її штучно заганяють, тобто заповільняється економіка і вводиться в стан рецесії. Для чого це робиться? Це робиться для того, щоб зберегти нормальний рівень інфляції. І основним інструментом, за рахунок чого це все відбувається, відбувається це все за рахунок підняття ставки еф ер ес. Потрібно розуміти, що ця стадія рецесії, вона буде до того часу, поки в Штатах не внормалізується інфляція до нормальних рівнів. І до того моменту, поки еф ер ес, скажімо так, або перестане збільшувати ставку, а в ідеалі, якщо вже її почне зменшувати. До того моменту, поки еф ер ес буде зменшувати ставку до норми, ми точно позитиву на ринку бачити не будемо. Зараз максимально коротко постараюся тобі об'яснити, як взагалі ця ставка впливає. Якщо еф ер ес піднімають ставку, тобто зростає зразу ставка за депозитами та за кредитами. Через те, що ставка зростає, скажімо так, банки починають залучати більш дорожчі гроші. Тобто, я казав, зростає ставка за кредитами. Тобто людям кредитів майже не дають. На фоні підняття ставки люди виходять з високоризикованих активів. Умовно продають свої акції, облігації до того часу, доки вони не побачать певний позитив на ринку. В які активи вони можуть вийти? Вони можуть вийти в золото, акції і якісь там цінні папери та захисні депозити, ну і так далі.
Також один із факторів, який також знову може призвести до булрану, це те, що Штати знову почнуть друкувати гроші. В принципі, ми можемо подивитися на історію. Сталося в дві тисячі двадцятому році булран через те, що Штати друкували гроші. Якщо вони зараз знову почнуть друкувати гроші, в людей буде більше грошей, само собою, що якась там частинка піде в економіку, але якась частина піде в високоризиковані активи. Це та сама криптовалюта. Зараз Штатам, само собою, було би максимально нерозумно друкувати, тому що вони з цим борються. Тобто в них зараз головна мета зробити в людей, щоб було менше грошей, а не більше. Зараз коротенько поясню тобі, від чого залежить інфляція та як вона працює. Давайте уявимо собі, що в нас є компанія і є людина-покупець. Якщо в людини є більше грошей, тобто вона собі дозволяє купляти більше товару цієї компанії. Коли в цій компанії збільшується попит на їхній товар, відповідно компанія починає піднімати ціну і від цього росте інфляція. Тепер уявіть, що в цієї людини стає менше грошей і відповідно вона купляє менше цих товарів. Значить, ці компанії починають зменшувати ціну на цей товар і відповідно зменшується інфляція. Я думаю, це зрозуміло, це певний круг оборот, по якому працює економіка. Якщо відео було корисним, повчальним та цікавим, лупани жирного лайка та не забудь підписатися на мій YouTube канал. До нових зустрічей та хорошого тобі профіту. Пока!